Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, запрошую всіх зранку подивитися карту дня і підстрахуватися. І так, у нас, як звичайно, як кожного разу, три позиції, три можливості вибрати інтуїтивно свій варіант. І так, перший, другий, третій, і кому потрібно більше часу, будь ласка, натискайте на паузу. І так, карта номер один. У нас десяточка, це, здається, жезли, якщо я не помиляюся. Тут не, не англійською, мені здається, але неважливо, я англійською не знаю, тому ось, виглядає, що це десяточка жезлів, мої дорогенькі. Десяточка жезлів говорить про, а, просто щоб ви розуміли, це якась важка праця, якісь перепони у вас на шляху, коли ви не бачите майбутнього, коли, знаєте, не початий край роботи. Це коли під вечір вже е, болить спина, а інколи ви встаєте вже з ліжка, а у вас поперек болить, так? Ось це все проігрується по цій карті. Тому, можливо, ви взвалили просто на себе дуже багато роботи. І ця карта вам каже, або перерозподіліть роботу, робіть а, та, яка вам потрібна карта, е, карта, та, яка вам потрібна, найголовніша робота, а потім все інше, не все одразу, поступово. Можливо, попросіть ваших родичів, рідних, знайомих, близьких, колег на роботі, дивлячись, де ситуація, щоб вам трошечки було легше. Ось, і ще перегорання. Тобто ви занадто чимось захопилися, занадто багато. Візьміть паузу. Карта номер два. Тут у нас зірка йде. До речі, дивіться, саме в цьому таро, яка вона шикарна, ця зірка. А, можна сказати, що у вас ем, якісь хороші новини сьогодні можуть з'явитися. А, по цій карті проігрується якась надія, з'являється надія. Тут немає значення, чи це з якогось приводу, з якоїсь ситуації. Ось, надія, що людина жива, наприклад, надія, що все буде добре, що справа закінчиться все добре, але, мої дорогенькі, зірка, вона все рівно завжди віддає холодочком. Це як, знаєте, камінь, як би ви його от грійте, грійте, від, відкладіть, він холодний. Зірка – це відстань, це коли ви не досягнете нічого, якщо нічого робити не будете. До зірки потрібно ще дойти. Надія – це добре, але потрібно ще до тієї мрії, до тієї цілі дойти. Тобто брати все в руки в свої і щось робити. Ось, тому Карта так і каже, робіть плани. Ось тут, бачите, вам приносять уже рулончик з планами, з якимись, ось, і вперед до перемоги, наприклад. Так? Ну ось, що ще може бути сьогодні? Це інтернетні знайомства, це інтернетне спілкування, це відстань між коханими людьми. Ось якось так. Карта номер три. Тут у нас двічка мечів, і вона говорить про обережно. Будьте сьогодні обережні. Якась дуже небезпечна ситуація може бути. Це може бути де завгодно, на дорозі, вдома. Просто думайте логічно сьогодні, не емоціями, не, а, як би це сказати, почуттями якимись, а саме логічно. Ця карта, вона так і каже, подумайте логічно, не спішіть приймати рішення. Ви його, звичайно, повинні прийняти, але не спішіть. Подумайте добре. Ще карта попереджає про якусь небезпеку, наприклад, у вашому шлюбі або у ваших відносинах. Ви, наприклад, з кимось вже якийсь час познайомилися, або сьогодні, наприклад, ви з кимось знайомитеся, так? І так, о, прелість, красота, мужчина моєї мрії і тому подібне. Будьте обережні, тому що ця карта попереджає, що ця людина вам зробить боляче, зрадить, піде наліво, піде направо і, і тому подібне. Тому будьте сьогодні обережніші, особливо, якщо ви хочете щось сьогодні підписати, якісь контракти, ось, будьте обережні, а краще сьогодні нічого не підписуйте. Не на часі, як то кажуть. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!